Чужа сім'я, темний ліс. Нещодавно я була шокована, які сюрпризи, виявляється, може піднести життя. Здавалося, таке може бути тільки у фільмах, але, на жаль, це реальна історія, що трапилася з нашими друзями. Була в нас знайома сім'я, ми з нею дружили. Вони завжди були забезпеченими, дім повна чаша, любов, радість і сміх. Мені подобалося бувати в їхньому сповненому дружньої атмосфери будинку, де вони часто збиралися всі разом – чоловік, дружина, син і дві дочки. Я пам'ятаю, як одного разу дівчатка сказали мені по секрету, що батьки вирішили народити четверту дитину. Дійсно, за таку щасливу сім'ю залишалось тільки порадіти. І ніхто зі знайомих не говорив жінці, що вона ненормальна, що їй сорок два, вона народжує четвертого в такому віці. Усі говорили, ну ще пак, у такій сім'ї можна хоч десятеро народжувати. Усі четверо були схожі на маму. Мама блакитноока блондинка, тато караокий брюнет. Усі діти світловолосі і блакитноокі. Батько сміявся і жартував, що жоден з них не вдався в його породу. Потім у життєвій метушні ми якось загубилися. Вони виїхали до іншого міста, і я нічого не чула про них. І ось нещодавно я зустріла дівчинку з цієї сім'ї. Вона приїхала в наше місто і була якась розгублена. Я почала розпитувати про її брата, про сестру, про батьків, і тут її прорвало. З'ясувалося, що півроку тому їхні батьки розлучилися. З'ясувалося, що мама все життя кохала іншого чоловіка із шістнадцяти років. Він теж її кохав, але потім раптом одружився з іншою. Там і батьки наполягали, і вагітність була. Вона спочатку не могла пробачити коханому зради, потім вийшла заміж, і ось тепер її коханий овдовів, і вони вирішили жити разом. Розлучення було скандальним, тому що мама у свої п'ятдесят вирішила через стільки років дістати із шафи всі свої скелети. Виявилося, що всі четверо дітей від її коханого чоловіка. А та людина, яку вони все життя вважали батьком, любили, обожнювали, по крові їм чужа. Виявляється, він був безплідний, але навіть не знав про це. Про це знала лікарка, подруга його дружини, яка вмовила нічого не говорити чоловікові.
Я, щоправда, не зрозуміла, у зв'язку з чим вони колись проводили обстеження, а розпитувати було незручно. Але факт у тому, що в матері на руках є документи, які підтверджують безпліддя її чоловіка. У їхніх фактичного та біологічного батьків однакова група крові, тому тут ніяких невідповідностей ніколи не виникало, хоча навряд чи це спеціально вибиралося, найімовірніше просто збіг. І тепер у цій колись дружній родині трагедія. Батько поїхав у невідомому напрямку, не сказавши нікому ні слова. Його старші діти, у яких уже свої сім'ї засмучені, хочуть його знайти. Вони його завжди дуже любили. З матір'ю після розлучення вони не бачилися і жодного разу не спілкувалися. Молодший син живе з нею та її коханим, але, як сказала подруга, мати, схоже, навіть не помічає того, що старші діти перестали з нею спілкуватися. Вона занадто щаслива в новому шлюбі, сказала, що все життя мріяла бути тільки поруч з ним. І ось її мрія збулася. Може, пройде час, вона схаменеться і зрозуміє, що накоїла. У її коханого від першого шлюбу двоє дітей, теж мають свої сім'ї. Як вони поставилися до цієї ситуації, невідомо. Навряд чи вони зраділи тому, що їхній батько одружився через два місяці після смерті матері, та ще й з тією, з якою все життя зраджував, мав на стороні чотирьох дітей. Коли ми попрощалися, дівчина із сумом сказала, що вони із сестрою та братом найбільше зараз хочуть знайти батька. Вона тому і приїхала сюди до нашого міста, бо його коріння тут. Батьком вони, як і раніше, вважають того, хто їх виростив. Вона сказала, що вони хочуть написати в газети про те, що шукають батька, люблять його і чекають. Було вирішено писати в ті газети, які батько читає, адже інакше він просто не дізнається, не помітить. Йому й на думку може не спасти, що діти його шукають. Ось вам і щаслива сім'я. Особисто в мене виникла купа запитань, багато чого мені не зрозуміло, і як таке могло статися, у голові не вкладається. Мені не дає спокою тільки одне. Невже не можна було розійтися менш скандально, мовчати і далі про те, про що стільки років мовчала, не витрушуючи із шафи всі скелети за тридцять років? Ну, кохала, так і кохай собі далі. Розлучилася, ну й на здоров'я. Ось тільки навіщо було ламати життя п'ятьом рідним людям?